Дев'ятий день мого перебування в Сеулі, Південна Корея. Знаєте, за чим я дуже шкодую? Що не взяв з собою нарядний або хоча б кежуальний одяг. Тобто корейці настільки класно і стильно одягаються, що я в своєму трекінговому одязі е, абсолютно незручно себе почуваю поміж них. І не суттєво, чи ти в кав'ярні, чи ти в метро, чи ти в якомусь елітному бізнес-комплексі, всі дуже класно одягаються. Тобто в них оце відчуття стилю, відчуття картинки, відчуття естетики настільки розвинуте, що я, як блогер, ходжу довкола і просто вчусь у них оцього чуття. Тобто, як вони бачать тональність, як вони бачать картинку, які кольори вони підбирають у відео. Тобто всюди телевізори на кожному будинку майже велетенські. І я дивлюся за їхнім монтажем, я дивлюся за їхнім одягом, я дивлюся за їхнім стилем, і я просто вражаюся, наскільки класно у них, як в нації, розвинене відчуття естетики і відчуття стилю. Тобто, коли я був в Японії, в японців це все про якість. Тобто, до кожної деталі максимальна якість. А от дизайн і стиль, ну, непоганий, не буду казати, що щось некрасиве чи потворне, абсолютно ні. Але порівняно з корейцями, ні про що. Проте я думаю, що у корейців відстає якість. Тобто якість в них слабша, стиль вищий. В японців навпаки. Тому дещо дискомфортно себе почуваю в соціумі, коли в кав'ярні сиджу і так далі. Бо е, відповідно до конкретного закладу ти маєш бути одягнутий. Це класична психологія, нічого нового. Тому не знав. Мені просто дуже незручно з собою у рюкзачку тягати оці різні, різні туфлі, сорочки і так далі. Тому, на жаль, але якщо ви коли-небудь будете планувати поїздку до Сеулу, зокрема, то беріть з собою обов'язково як мінімум кежуальний одяг.